Шановні, відомо, що є закони, є підзаконні акти, а є інші закони або законопроекти, які коригують дію або а навіть конфліктують із вже прийнятими законами. Голова Національної агенції запобігання корупції Олександр Новіков а, поінформував, що у разі підписання президентом проекту закону стосовно вдосконалення порядку притягнення до відповідальності осіб, уповноважених на виконання функцій держави, тобто посадовців, державних чиновників, або місцевого самоврядування, з реєстру корупціонерів зникнуть десять тисяч осіб. Як вам таке вдосконалення законодавства? Тобто були в реєстрі корупціонерів і зникнуть. З нами на зв'язку Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам детальніше про е, існуючий е, законопроект, а чому не можуть зникнути ці десять тисяч осіб, які вже внесено в реєстр корупціонерів, і, можливо, можливо, це, це якась полегшена корупція, можливо, а цих корупціонерів і не повинно бути в цьому реєстрі. Що ви думаєте?
Дмитре, по-перше, це не законопроект, а закон, вже проголосований і прийнятий Верховною Радою, і який знаходиться,
Але ще не підписаний, але ще не підписаний президентом, так?
але ще не підписаний. Сподіваємося, президент його не підпише. Вже строк на накладення вето минув, але у нас є приклади, коли законопроект Верховною Радою прийнятий, але президентом не підписувався, і це не один такий законопроект. По-друге, не десять тисяч осіб будуть видалені з цього реєстру, а сорок тисяч осіб.
сорок тисяч.
сорок тисяч осіб, реєстру осіб, що вчинили корупційні і пов'язані з корупцією правопорушення. З тих,
Немало, немало, сорок тисяч осіб, так?
серед сорока тисяч осіб десять тисяч осіб. Ну, у нас велика країна і велике населення, слава Богу, у нас е, найбільше за територією, і я сподіваюся, ми повернемося до тих показників, які були за кількості населення е, країна після нашої перемоги. Е, Чому ми кажемо про десять тисяч? Бо десять тисяч осіб – це ті особи, які вчинили кримінальні злочини. Так от, у разі, якщо цей, осіб буде, цей закон буде підписано президентом, ці десять тисяч осіб, які вчинили кримінальні злочини, будуть видалені з реєстру осіб, які вчинили корупційні, пов'язані з корупцією правопорушення, і отримають можливість брати участь в закупівлях. Закон про закупівлі зараз забороняє, якщо особи є в реєстрі, приймати участь в закупівлях, в тому числі і закупівлях для постачання української армії. Це величезна небезпека. І друге, після цього видалення фактично вісімдесят відсотків даних реєстру ні президент, ні прем'єр-міністр, ні міністри, ні керівники інших органів влади, ні навіть громадські організації, ні Громадська рада доброчесності, ні Вища кваліфікаційна комісія України, яка зараз має призначити тисячі суддів, не зможуть забезпечити повну перевірку доброчесності кандидатів, оскільки не буде офіційного джерела даних про осіб, які були внесені до цього реєстру.
Знаєте, це мені нагадує як так, таку практику, як погашення судимості. Пам'ятаєте, у Януковича ж була погашена судимість, і, і це не завадило а, людині балотуватися на посаду президента. Наслідки нам всім відомі, зрозуміло. Ну, тобто люди, це я, може, іронізую зараз так, а люди із значним досвідом, із кримінальними, із кримінальним минулим знову можуть бути допущені, наприклад, до закупівель, в тому числі в військовій сфері. А я, як так сталося? Яка була мотивація у цього закону? Що вам відомо?
Цей закон, всупереч закону України про запобігання корупції, всупереч Конституції, розроблявся Міністерством юстиції України. Нам логіка Міністерства юстиції щодо цього закону про забуття корупціонерів невідома.
А ці десять тисяч, тобто давайте розберемося зараз, пане Олександре. Загалом сорок тисяч осіб можуть зникнути з реєстру корупціонерів, але ви виділяєте десять тисяч осіб, це ті, хто вже пішли по криміналу, будемо так говорити. Розглянемо обидві групи. А почнемо з, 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 якби із тих, хто вчинив легше правопорушення, якщо можна так сказати. Ну там, я так розумію, до криміналу не дійшло. Ці тридцять тисяч посадовців, це хто? Які злочини вони вчинили?
Корупційні кримінальні злочини – це розтрата привласнення державного і комунального майна, це зловживання владою у власних інтересах, інтересах третіх осіб. Це дві категорії а, тих злочинів, які найбільш поширені, за які частіше всього засуджуються е, особи до, е, відповідним, відповідними судами.
А десять тисяч це е, із, е, скажімо так, е, ще, ще тяжчі, тяжчі злочини вчинили. Я, я не помиляюсь?
А, ні, десять тисяч – це якраз є примітка сорок п'ять в Кримінальному кодексі України, там перелічені склади злочинів, які вважаються корупційними кримінальними. І в залежності від того, які це злочини, особи відповідні ну, отримують відповідний вирок, вирок суду. Я для прикладу хочу сказати, що це, наприклад, заступник, один з заступників міністра засуджений був у дев'ятнадцятому році, незважаючи на це, був призначений на посаду. Через те, що ну, до нас ще не дійшло рішення суду, очевидно, що він не міг бути призначений. Це і деякі народні депутати, які вже склали мандати, були засуджені е, буквально там в двадцять третьому році Вищим антикорупційним судом. Так от, після набуття чинності цим законом, ці народні депутати, які пропонували там е, хабарі в значному розмірі, для прикладу, вони зможуть е, далі, як ні в чому не бувало, і брати участь в закупівлях, і балотуватися. Тут ви згадали президента Януковича, якраз було зроблено висновки з справи президента Януковича, і законодавець вніс зміни до закону про державні закупівлі, до закону про службу, про державну службу, норми, які забороняють особам, які є в цьому реєстрі, або закону про національну поліцію балотуватися або займати посаду в певних державних органів. Це якраз робота над помилками, яка була зроблена, яку зараз, яка зараз може бути змарнована, якщо цей закон буде підписаний.
Ну, ми, ми все-таки намагаємося зрозуміти логіку цього закону. Все, все ж таки, а амністія взагалі можлива? Тобто, уявімо собі ідеальну ситуацію. Людина крала, людина займалася корупцією, людина пропонувала чи брала хабарі, так, на державній службі, на державних посадах, потім вона змінилася, змінила своє світобачення, так би мовити, стала хорошою, війна в країні, все, я більше красти не буду. А, і а, я, я до чого запитую, та, чи можливо тут і за якими ознаками тут можлива певна амністія?
Дмитре, справа в тому, що треба розділяти судимість, це наслідки за кримінальним законом, і наявність особи в реєстрі осіб, що вчинили корупційні пов'язані з корупцією правопорушення. Дійсно, відповідно до Кримінального кодексу, будь-які кримінально-правові наслідки, наприклад, заборони, встановлені судом, вони втрачають свою чинність. Суть і логіка реєстру осіб, які вчинили корупційні пов'язані з корупцією правопорушення, в іншому. Відповідні статті Конституції визначають, що держава законом може врегулювати порядок, встановити критерії певні, тобто це не про люстрацію, а встановити критерії, невідповідність яким буде означати невідповідність цим критеріям допуску до посади тієї чи іншої особи. От держава в законах встановила, що якщо особа була засуджена за корупційний злочин, така особа не може брати, наприклад, участь в державних закупівлях. При цьому держава прямо не встановила, що така особа не може займати якусь державну посаду. Але що держава зробила? Для того, щоб будь-який керівник, міністр, президент, неважливо, там Вища кваліфікаційна комісія при призначенні суддів могла врахувати цю інформацію і з'ясувати, бере репутаційні ризики або можливі ризики корупції, пов'язані з такою особою, той чи інший керівник, який підписує наказ про призначення, було створення, створено відповідний реєстр. Тобто він не веде автоматично е, при призначенні до того, що особа не призначається, за виключенням випадків, коли це адміністративна відповідальність, е, але веде автоматично до заборони е, участі в державних закупівлях.
Пане Олександре, вам вдалося поспілкуватися з народними депутатами? Можливо, вони пояснили а, логіку прийняття такого закону?
В цьому реєстрі десять народних депутатів, здається, близько десяти, тому, очевидно, їх зацікавленість в прийнятті цього законопроекту. Можливо, дійсно, Дмитре, є, десь є логіка встановити граничний строк перебування в цьому реєстрі осіб, які вчинили адміністративні правопорушення.
Ну, наприклад, несвоєчасно подали декларацію. А чому, можливо, є логіка в цьому, але цього не було зроблено в законі. А, а от прям всіх і, і ті, хто вчинив кримінальні злочини. Тому що закон про державну службу передбачає, що три роки після того, як особа вчинила адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, вона не, не зможе займати державну посаду. Але законодавець даже, навіть не врахував цього. В законі, який ми обговорюємо, він сказав, що через рік після вчинення така особа підлягає вилученню з реєстру. Це значить, що законодавець автоматично зробив всіх порушниками. Всіх керівників, тому що вони не зможуть перевірити, чи особа в реєстрі чи ні. Всіх керівників при призначенні на будь-які керівні посади в органах місцевого самоврядування і державної влади Верховна Рада, законодавці, депутати зробили порушниками.
Наскільки грубо буде, грубим буде припущення, що, власне, самі корупціонери і зацікавлені в цьому законі?
Це не припущення, таке сама думка у Національного агентства запобігання корупції.
Тоді незрозуміло, чому а, за це голосує більшість народних депутатів України.
Не можу коментувати.
Я, я вас розумію. Я просто якби думки такі вголос.
Ми впевнені, ми впевнені, що більшість народних депутатів є доброчесними. Мабуть, їх ввели в оману.
Ну і інколи законопроекти, мабуть, треба читати, за які вони голосують.
Погоджуюсь з вами завжди, а не інколи.
Я, я так думаю, та. Ну хоча б ключові якісь документи треба ж читати.
Цей документ абсолютно є ключовим, тому що дев'яносто два відсотки громадян України вважають, що в процесі відновлення декларування, а цей закон пов'язаний з відновленням обов'язку декларування, не має бути будь-яких лазівок для осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Однак цей запит громадян України і запит громадян України на те, що корупція є другою після війни найбільшою проблемою в Україні, народні депутати не почули.
Пане Олександре, а вам відомі випадки, коли людина перебувала в списку корупціонерів, а вона, це її обурило, вона сказала, я чесна людина, я не корупціонер, довела те, що вона не є корупціонером, і її вивели з цього реєстру корупціонерів. Це може бути через суд, це може бути, можливо, проведенням якогось досудового розслідування. Що, що вам, можливо, є такі випадки?
На сьогодні законодавством передбачено, що скасування наказу про накладення дисциплінарного стягнення, наприклад, в результаті якого особа в реєстрі є підставою для вилучення особи, скасування рішення суду, на підставі якого особа є в реєстрі, який ви назвали, також є підставою для вилучення усі особи з цього реєстру. Такі випадки дійсно мають місце, але це загальні, встановлені процесуальним законодавством, кримінальним, адміністративним, або законодавством про державну службу, або Кодексом законів про працю процедури, а не окремий закон про забуття корупціонерів.
Тобто, тобто механізм а, виходу з цього реєстру корупціонерів, якщо, наприклад, якась помилка була, ну, наприклад, помилка під час слідства, до прикладу, насправді існує, а цей закон, ну, так би мовити, оптом виводить тисячі посадовців з цього реєстру. Ну, ось така на, на цей момент ситуація. Пане Олександре, ви згадали про, е, про, про декларування, так? Що є адміністративні порушення, якщо людина невчасно подала декларацію. А на сьогодні яка ситуація з декларуванням? І коли ми можемо очікувати, що система буде відкритою, прозорою, всі, хто займається питаннями протидії корупції, зможуть скористатися цим реєстром?
десятого грудня е, всі декларації е, будуть доступні для громадськості і для представників засобів масової інформації. Ми відкриємо доступ публічний до реєстру декларацій. В цьому реєстрі, відповідно до вимог закону, який був прийнятий, буде приховано відомості е, про м, осіб, щодо яких до нас надійдуть подання від е, керівників органів влади та місцевого самоврядування.
Це мається на увазі особи, які зареєстровані, можливо, на, були на окупованих територіях. А в чому виключення полягає?
Не підлягають вилученню на підставі таких подань відомості про осіб, які беруть участь в обороні України, крім тих, які займають посади в центрах комплектування, військово-лікарських комісіях, підрозділах, які займаються закупівлею. Крім того, підлягають вилученню відомості про осіб, декларації яких наявні в реєстрі, але які перебувають на окупованих територіях, а також родичі вказаних осіб.
І ви провели дослідження, оскільки ми говоримо про центри комплектування, а ви провели теж відповідне вивчення ситуації і на тлі тих, ну правда, гучних скандалів, а які супроводжувалися розслідуваннями щодо окремих воєнкомів, що ви виявили?
Загальні підсумки на сьогодні моніторингу способу життя щодо керівного складу центрів комплектування свідчать про двісті п'ятдесят п'ять мільйонів незаконного збагачення відповідних посадових осіб.
двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень незаконного збагачення. А скільки осіб в цьому фігурує?
Не готовий назвати точну цифру, дані у нас опубліковані буквально сьогодні.
Ці дані опубліковані, і що далі? А стосовно цих даних будуть порушуватись якісь справи, що вам відомо?
На сьогодні в і спеціалізована, по-перше, Д Б Р пред'явило підозру Євгену Борисову, це колишньому начальнику Одеського обласного Т Ц К. А потім начальник сектору комплектування, тобто підлеглий цього ж воєнкома, ми стосовно нього направили матеріали до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Потім ми встановили аналогічні порушення в ще одного підлеглого, а саме начальника Малиновського району Т Ц К Одеси на суму сорок сім мільйонів. І що дивно, Дмитре, багато дуже посадовців купляють під час війни дуже дороговартісні автомобілі Mercedes-Benz. Ми в зв'язку з цим вирішили в цілому перевірити всіх власників машин Mercedes-Benz, які нові, там, починаючи з двадцятого року. Так, перевірка воєнкомів нас на це наштовхнула, тому що, можна сказати, якась машина, на яку особливо звертають увагу особи, які незаконно збагачуються. Також Дніпропетровський обласний Т Ц К вісім і п'ять мільйона, заступник начальника Полтавського Т Ц К один і вісім мільйона. Всі ці матеріали передані до органів прокуратури.
Ну, тобто, на жаль, ми фіксуємо з вами цей принцип, що кому війна, а кому і бізнес. Ну так, в лапках, звісно, бізнес, тому що ми ж з вами розуміємо, що насправді це не бізнес. Знаєте, стосовно а, машини марки Mercedes-Benz, ну це давно вже такий а, народний український автомобіль для чиновників Mercedes-Benz. А воєнкомам це ж люди військові, я ж не помиляюсь, вони ж всі із званням офіцерським, правильно?
Так.
Так, вони всі з офіцерським званням, якби треба б нагадати, що на фронті потрібні не їхні блискучі мерседеси, а пікапи. Можна такі навіть старенькі, а, пофарбовані в піксель, але точно не, не ось ці новенькі з автосалонів Мерседес, Мерседес-Бенц. Ну що ж, очікуємо, подивимося, яка буде далі реакція, які справи будуть, будуть розслідуватися відповідними структурами.
Дмитре, да, хотів би, знаєте, що додати? Що насправді оці факти корупції у керівників Т Ц К, вони контрастують з звичайними працівниками центрів комплектування, більшість яких, як засвідчили результати нашого моніторингу, дійсно є доброчесними посадовцями. В будь-якої категорії посадовців більшість є доброчесними, і вони їздять на вітчизняних ланосах, а не на е, мерседесах, умовно кажучи.
Ви, пане Олександре, зараз повертаєте віру в людство, так, що у нас є чесні посадовці. І це, це справді, це дуже добре.
І їх більшість.
І їх більшість під час війни. Це, це справді важливо.
І а, я бачив наступну ініціативу НАЗК, а, це громадське обговорення законопроекту щодо запобігання та протидії зловживання суддями своїми повноваженнями. От ми, ми з вами, пане Олександре, ми з вами говоримо про роботу державних інституцій від центрів комплектування, так, от зараз а, говоримо про суддівську гілку влади. І, і точно нам з цим треба щось робити. Я не сумніваюся, що там теж є чесні люди. Тут питання в пропорції, яка, яка їх кількість. А що ви пропонуєте з точки зору е, законодавчої ініціативи з тим, щоб привести законодавчу гілку влади до таких європейських стандартів?
В кілька років тому Конституційний суд скасував відповідальність суддів за винесення <clears throat> завідомо неправосудного рішення. Після цього ми побачили, коли Печерський суд або Окружний адміністративний суд міста Києва вже розформований, або, не пам'ятаю, один з районних судів Києва, здається, виносили рішення не в своїй юрисдикції. Ну, забороняли там авіаслужбі щось робити, або скасовували там ліцензії, не маючи на це абсолютно ніяких повноважень, або там визначали, хто має бути керівником НАБУ рішенням ОАСКу, ми пам'ятаємо, або Печерський суд приймав рішення у справах підслідних Національному антикорупційному бюро. Це все відбулося за відсутності чітко, чіткої відповідальності за такі рішення. Тому державною антикорпрограмою, це не ініціатива НАЗК, державною антикорпрограмою, затвердженою урядом, передбачено повернення відповідальності суддів, суддів за завідомо неправосудні рішення з урахуванням рішення Конституційного суду. Обов'язково, щоб не поставити під сумнів конституційність цього рішення. Після повернення такої відповідальності ми впевнені, що такі рішення судів, які я назвав, просто не можуть більше бути частиною українського правосуддя, тому що це Це втручання суддів у діяльність інших своїх же колег, причому явно незаконне.
Ну і нам потрібно, щоб працював і Конституційний суд. І знаєте, мене завжди бентежила ця ситуація із завідомо неправосудними рішеннями, коли, наприклад, а воно оскаржується в Європейському суді, Європейський суд виносить вердикт не на користь України, і компенсації маємо ми з вами платити, ми із свого бюджету, а не судді, які виносять завідомо неправосудне рішення. Ось така ситуація. Пане Олександре, дякую, що ви нас ознайомили із цим масивом інформації. Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції, з нами був на зв'язку.